Олег Синєгубов, голова Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, наші вітання. Хочемо почути від вас останню інформацію і оперативні дані, що відбувається у Харкові.
Я вас вітаю. Щодо оперативних даних, ворог завдав двома ракетами удару по фактично торгівельному центру у місті Харкові. Наразі відомо про двох людей, які загинули, ще відповідно 24 отримали поранення. І ще є люди, які рахуються як безвісті зниклі. Наразі нам відомо, що вони перебували в цьому торгівельному центрі, однак на зв'язок наразі не виходять, тому, звичайно, що досить таке велике питання щодо їх, тобто, стану. Значить, наразі, відповідно, пожежею там охоплено біля 3000 безпосередньо метрів, тому фактично підрозділи ДСНС працюють на місці, всі служби так само.
Пане Олеже, чи можете ви сказати, скільки часу пройшло від моменту того, як прозвучала сирена, і до моменту прильоту? Чи був у людей шанс врятуватися? Чи це лічені секунди і такої можливості ворог не дав?
Наразі ця інформація ще відповідно перевіряється, однак достеменно відомо, що сигнали повітряної тривоги були. Частина людей встигла вийти, це приблизно 100 людей. Ну і ще частина людей, за нашою інформацією, могла перебувати всередині.
Пане Олеже, загроза перекидання вогню на складські приміщення тощо. Чи є вона зараз?
Ну, наразі всі підрозділи ДСНС фактично працюють на місці. Ще локалізації пожежі немає, тому оперативно будемо повідомляти вас. Тут працює, якщо брати підрозділи ДСНС, більше 120 людей, більше, відповідно, 30 там одиниць спеціалізованої техніки.
Пане Олеже, ми бачимо, що пожежа вирує, і ми читали, що горить ну, досить так, така досить токсична річ.
Фарба.
Чи будуть якісь поради харків'янам станом на зараз, особливо тим, хто живе, ну, там неподалік пожежі?
Поради наступні – це не перебувати біля епіцентру, надзвичайно зачинити всі вікна, для того, щоб максимально, скажімо так, убезпечити себе від цих, тобто, речовин. Щодо шкідливості, у нас, відповідно, наразі такої інформації немає, окрім, тобто, загальної, дійсно йде пожежа, дійсно, тобто пластик, інші там фактично будівельні, тобто, матеріали, ну, звичайно, що там певна шкода є.
Пане Олеже, ворог буквально там протягом години завдав ще одного зухвалого удару по центральному парку Харкова. Яка ситуація там і взагалі як змінився ритм життя у місті після цих прильотів?
Так, дійсно був ще один удар по центральному парку, у фактично центральній частині міста Харкова. Наразі, за нашими даними, постраждалих там немає, однак ця інформація ще відповідно перевіряється. Щодо життя, ну фактично, я ж саме кажу, що люди перебували в цьому торгівельному центрі, люди перебувають на вулицях. Місто Харків живе, не дивлячись на постійні повітряні тривоги, на постійні там удари. Тому тримаємось.
Пане Олеже, ми дякуємо вам за те, що приділили нам час.
Дякуємо.
Вкотре повторююсь, співчуваємо харків'янам і дякуємо за те, що розказали про ситуацію. Олег Синєгубов, голова Харківської обласної військової адміністрації, про наслідки ворожих прильотів.